За кілька років у рамках проекту вдалося модернізувати системи опалення, що дало енергозберігаючий результат у багатьох районах Чернівецької області. Зокрема, реалізовували енергоефективні заходи в населених пунктах Путильського, Хотинського, Герцаївського та Сторожинецького районів. Соціально важливі об'єкти, які потребували таких інновацій, визначалися місцевою громадою. До прикладу, у Великому Кучурові це був дошкільний навчальний заклад, де зробили ремонт опалення та встановили піролізний котел. Подібна ситуація була і в селі Кам'яна.
В садочку було відкрито тільки половина садочка, друга половина не працювала, і ясно, що нам такий проект був дуже-дуже необхідний. Ми створили громадську організацію, ми залучили дійсно, правда, і батьків, і громаду села, і всі відгукнулися. І отак ми відкрили, отак ми почали працювати з про, з ПРООНовським проектом.
Якщо мені з Чернівців телефонували і просили: допоможіть, щоб в садку було тепло, то ми бачили сьогодні три дошкільних установи в Молниці, Остриці і у Великому Кучурові, де тепло двадцять п'ять-тридцять градусів.
Фінансування подібних мікропроєктів відбувається з кількох джерел – бюджету області, району або ж місцевий, а більша частка, як зазвичай, становить близько сімдесят-вісімдесят відсотків з коштів самого проекту.
Це Кострижівський дитячий навчальний заклад. Зліва до того, а це справа, це теж установа, де виконано всі, всі процедури по енергозбереженню, енергоефективності. Утеплені фасади, поміняні двері, поміняні вікна, утеплене горище і стоять газоконденсаційні котли.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду два» планують впроваджувати і у дві тисячі п'ятнадцятому році. Для цього буде підготовлена спеціальна програма, проект рішення якої планується розглянути вже на наступній сесії Чернівецької обласної ради. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.